Постріли пролунали минулого тижня у четвертій загальноосвітній школі. Спецпідрозділ «Беркут» навідався до учнів, щоб продемонструвати всі тонкощі ведення бою, екстремальні умови, в яких доводиться працювати бійцям, та зброю, яку використовують при затриманні зловмисників.
Приїхали ми до дітей, щоб показати свої показові виступи тренувальні. Показали дітям, що такі виступи – це щоденні тренування. Фізично загартовані повинні бути працівники. В роту проводиться профвідбір. Наші працівники, скажімо, практично у всіх мають розряди по рукопашному бою. Кандидати в майстри спорту є, є майстри спорту. Інструктора, які виступають за управління внутрішніх справ Тернопільської області на рівні України.
Найбільше школярам сподобалася стрільба, і вони задумались над тим, щоб у майбутньому пов'язати своє життя із службою в правоохоронних органах.
Мені сподобались показові виступи беркутівців, як вони билися.
Стрільба ця вся.
Шановні діти, хвилинку уваги.
І це, що
Зараз вам буде продемонстровано ще показовий виступ.
зненацька вибухи, все це.
Питання захисту і себе, і захисту своєї батьківщини, своїх рідних, близьких, здорового способу життя, спорту, сили, духовних, моральних принципів. Це такі питання, які на першому місці стоять у кожній школі. Тобто це те, чим займається школа. Ми виховуємо дійсно громадян України, які здатні показати себе з найкращої сторони. Ну і хто є таким прикладом яскравим і зразком такої дійсно, такого захисту і такої міці і спокою, як не хлопці з спецпідрозділу «Беркут».
Оксана Петкова зазначила, що вони планують проводити тематичні зустрічі бійців з учнями для того, щоб виховати суспільство, яке в майбутньому зможе захистити себе, свою сім'ю та батьківщину.